Ще вам маю сказати, але не перенесете ви нині. Ісус багато ще хотів сказати своїм апостолам, але Він розумів, що та Божа, Боже післаництво, Боже, Божа мудрість, вона не вміститься в їхніх головах, бо тому що вони ще не готові. І для того, щоб сприйняти Бога в повноті, Він чекали на дар Духа Святого. І ми зараз готуємося, оцю, оцю декаду ми готуємося якраз від Вознесіння до зіслання Святого Духа. Ми готуємося, щоб прийняти Духа Святого. Ну, не так прийняти, бо ми вже маємо Духа Святого, бо ми хрещені, але відновити в собі присутність у собі Духа Святого, який все ставить на свої місця, який все дає можливість зрозуміти. Бо Христос говорить, настане час, коли кожен із вас, хто буде вас убивати, буде думати, що приносить славу Богові. І в цьому якраз є суть усього того, як розпізнаємо ми про присутність Божу серед нас. Відсутність Божої, відсутність Бога в сприйнятті людини робить її заблуканою. Вона, бачите, вбиває, каже, будуть вас убивати, будуть думати, що славу Богові приносить. Зло у своїй суті, воно не має цілі. Бог має свою мету – спасення людських душ. Кожна людина, яка щось у світі, ну, щось шукає, на щось надіється, вона має якусь мету, вона кудись рухається. Тільки злий дух не має мети, зло не має мети. І в цім можна якраз найпростіше розібратися. Коли робить шкоду, от просто так. Я не раз, мене дуже дратує, знаєте, іду дивлюся, новий будинок, все гарно помальований, і вже хтось узяв там і таку фарбу щось там написав. І ну, питається у задачі, для чого? Щоби що? А це ознака зла. Зло мети немає. Воно просто робить. І коли я бачу людину, яка, якій нічого не треба, яка нічим не переймається, говорить що-небудь, от просто набір слів. Як кажуть, як сказав класик, мене терзають смутні сомнения.
Це є ознака, що вона є захоплена злом. Коли людині нічого не треба, вона нікуди не рухається. І іменно через це пізнати присутність Бога серед нас, коли в нас буде якась мета. Як я хоч кудись рухаюся. Кожна людина, яка себе поважає, вона собі кладе, ну, коротку мету, наприклад, на сьогоднішній день. Що я маю зробити? Я собі запланував, то маю зробити, то, то, то. Це моя мета на день. Але в мене є ще інші плани, які будуть на цьому місяці, так? Це в мене більш загальна мета. Але в мене до кінця року ще інші є плани. Там у нас реколекції, там у нас ще якісь речі, а там ще, потім ми переходимо на другий календар. Я вже так самому цікаво, як то буде. І є ще потім більш глобальні теми, ну, більш глобальні цілі, і кінечна це як спасення моєї душі. Спасення моєї душі – ціль, яка включає в себе все від народження і до смерти. І кожна людина, яка має якусь мету, вона Божа. Це є ознака, що людина Божа. Зло цілі немає. І як бачите, що нічого дитині не треба, чи ще комусь вчить. Вчить дитині ставити собі якісь, якусь ціль, якусь мету, йти до неї, старатися. Просто добре вчитися. Для чого? Щоб бути розумним. Став собі ціль і йди до неї. Якщо нема цілі, все. Це зло, ти порожній. Та людина, яка нема цілі, її неможливо покликати до спасіння. Як ти її покличеш, як вони їй все одно? Тому Господь Бог їх викреслює і каже, нема питань. Ми, ми, ми собі думаємо, що Бог, це, знаєте, так як мама закохана в свою дитину, і що б вона не зробила, він, вона, мама буде її гладити. Бог справедливий суддя, за добро нагороджує, за зло карає. Ми колись розбирали оцей варіант. І тут треба подивитися на, на, на Бога з позиції, що Він справедливий. В нього нема такого, що хтось там дужче сі скривить, і Бог тобі, та ладно, хай тобі так буде. Бога нема таке та ладно. Є конкретно, як ти заслужив так, маєш так, заслужив так, маєш так.
Чому Бог не спинить війну? Бог може спинити війну? Бог міг вас взагалі не створювати. Питання в задачі, для чого? Люди почали, Бог має зупиняти. А чому Бог не зупиняє тих, що ходять по, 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 по хатах і крадуть? А ті, що нальотчики, ті, що е, розбій роблять, убивають людей, обкрадають е, хати. І в світі багато робиться всякого такого. Чому Бог не вмішується? Для чого? Ви собі що, наймили охоронника? Бог нас створив, щоб ми йому показали, на що ми здатні. Хто в нього вірить, хто, хто бачить його присутність, а хто ні. Якщо розглядати з тої позиції, що я кажу, що зло не має мети, то ви скажете, а ці злодії, що крадуть, вони мають мету? Мають. Вони мають мету забрати. Ми говоримо про зло, і ми говоримо про людей, які інфіковані злом. Це різні речі. Людина, вона коли інфікована злом, вона не є повністю зла. Бо якби вона була повністю зла, якби нас зло захоплювало повністю, ми б не могли покаятися. А кожна людина має можливість на покаяння. Вона інфікована злом. Бо кожна ціль, яку ми виставляємо, вона має мету і очікуваний результат. Позитивний. Зло, воно має тільки придбати щось собі, обкрасти когось, бо тому що зло воно є порожнє, диявол він є пустий. Він хоче свою пустоту, свій голод утолити, пустоту наповнити, а то не виходить і не вийде. Бо це без Бога робиться. І тому там є ілюзія, обман. Багатійте у Бозі, бо все, що здобуваємо в Бозі, воно залишається на життя вічне. Дивіться і побачте Божу присутність у нашому житті. Вміємо розпізнавати Бога і дітей Божих, Його присутність.
Для того нам потрібно замислюватися над появою таких різних всяких подій навколо нас. Побачте там Божу присутність. Господь Бог завжди хоче, щоб ми покаялися, навернулися, змінилися, але змінилися, стали кращими. Іменно розуміючи, розпізнаючи Божу присутність у нашому житті. Ставте собі цілі, наповнюйте себе Божою мудрістю і до неї, до тих своїх цілей прямуйте крок за кроком, день за днем, розпізнаючи і бачачи Бога, Його присутність у нашому щоденному житті. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!